У нас в гостях сьогодні Ліза. Лізі одинадцять років. І Ліза сама вишила таку картину «Україна», де є орнаменти кожного регіону. Лізунь, з якого ти починала вишивати?
Я починала з Києва.
Ух ти, ти бачиш, це наш, да, якраз.
Так.
А далі рухалася.
Я вже не пам'ятаю точно.
На, на захід чи на схід?
<laughs> Ну, у всякому разі, починала з Києва, а далі рухалася в різні, в різні області. І головне, що скільки ти вишивала цю картину?
Цілий рік.
Цілий рік. Цілий рік Ліза витратила на те, щоб вишити Україну. Які талановиті наші діти. І в часі війни така творчість, вона не тільки робить нас сильнішими, нашу країну, вона дає надію на те, що в Україну повернеться мир. Ви розумієте, якби до нас прийшла Росія, Ліза б ніколи не змогла вишити такої картини.
А на картині яке квітуча Луганщина, Донеччина, який прекрасний Крим, яка шикарна е- Херсонщина і Запоріжжя.
Ні.
З цією картиною ми обов'язково вернемо.
А ще ми хочемо да, вернемо однозначно. А ще ми хочемо сказати про те, що е, все-таки от такі роботи дітей, е, вони гідні для того, щоб бути в подальшому продані за великі кошти або подаровані тим людям, які допомагають Україні. Саме тому ми цю картину, Ліза, даруємо Глену Таперу Сполучених Штатів Америки. Це той волонтер, який дуже сильно допомагає нашим захисникам. І це та людина, яка допомогла нашому центру цінності, завдяки якому ми маємо і світло, і тепло взимку, і Глену. Від нас всіх велике вітання. Мало хто на сьогоднішній день може підтримувати культуру, а наш центр через культуру підтримує наших захисників і таких талановитих дітей, як Ліза.
Ліза.
Да. Тому, діти, якщо ви талановиті, давайте приходьте до нас в цінності. Ми кожну роботу, ви виставляєте ціну, а ми проплачуємо.